Для виконання практичної роботи номер одинадцять у вас повинно бути три файла. Відкриваємо файл, зроблений в Excel. Переходимо на вкладку «Математичні» і починаємо з вивчення математичних функцій. Тут у вас міститься зразок, які ви повинні отримати результати. Перше завдання, ось воно, заповніть прогресію від одного до двадцяти. Вводимо один, Enter, вводимо два, Enter. Виділяємо дві клітинки і тягнемо, поки не побачимо цифру двадцять. Наступне завдання – перевести цифри арабські в римські. Для цього у нас є функція римська. Перший спосіб ввести функцію – написати дорівнює і починати писати назву функції. Ось вона її зразу знайшла. Ми її вибрали, тепер задаємо адресу клітинки А три. Для цього достатньо клацнути на клітинку А три. Клітинка на перетині стовпчика А, рядка три. Тепер закриваємо дужку, як ви бачите на зразку. Натискаємо Enter, ми бачимо результат. один римська виглядає ось так. Копіюємо формулу. Зверніть увагу, як я буду копіювати. Наводжу мишкою на точку, що називається маркер автозаповнення, і клацаю два рази. Ми бачимо всі цифри римськими. Наступне завдання – створити арифметичну прогресію. Для цього ми вводимо перше значення нуль цілих нуль нуль п'ять. Натискаємо Enter. Зверніть увагу, що для введення значень в Excel ми користуємося маленькою цифровою клавіатурою, що справа на клавіатурі. Там є розділювач між цілою дробовою частиною. Наступний крок – становимося на цю клітинку. Шукаємо команду «Прогресія». Вона знаходиться ось тут. Обираємо в ній прогресію по стовпчикам. Крок нуль цілих одна десята і максимальне предельне значення два. Ми отримали прогресію. Підвести до третьої степені число, яке ми отримали в клеточці С три. Для цього пишемо дорівнює, пишемо степінь. Ось знайшла ця функція. Клацаємо на клеточку С три. Тепер нам треба крапка з комою. Шукаємо крапку з комою, цифру три з клавіатури, закриваємо дужки, Enter.
Ось результат, ось формула. Це називається рядок формули. Він відображає формулу, клітинка відображає результат. Копіюємо для всіх значень, бачимо результат, третя степінь всіх чисел, що зміщуються в колонки С. Наступне завдання. Округлюємо по законам математики. Функція округлення. Набираємо дорівнює, починаємо писати і шукаємо саме функцію округлення. Клацаємо на клітинки С три, що ми будемо округлювати, на цифрі чотири з шифтом крапка з комою і кількість розрядів після коми. Два знака після коми. Закриваємо дужки, Enter. Як ми бачимо, по законам математики п'ять тисячних – це одна сота, тому що якщо ми відкидаємо цифру п'ять, до попереднього розряду додається одиниця. Копіюємо результат. А от наступне округлення у нас уже буде не по законам математики, а округлення до найменшого цілого. Це потрібно в економічних розрахунках, якщо, наприклад, відбувається додаткова зарплата нарахування, якщо ви відпрацювали десять років. А якщо ви відпрацювали дев'ять років і вісім місяців, ви ще не маєте права на підвищення. Тому треба округлити до повних років. Робиться точно так же, дорівнює, пишемо ОКР і шукаємо округлення вниз. Ось вона, два рази клацаємо. Що ми будемо округлювати? Це три, Shift чотири і після коми нуль знаків. Тобто округлимо до цілих. Enter. Ось скільки цілих буде. нуль. Копіюємо. Весь час буде нуль. Бачите? Даже нуль дев'ятсот п'ять це нуль. І тільки коли перевищили одиницю, це вже буде одна ціла. І навіть один дев'ятсот п'ять це все одно одна ціла. Це функція округлення вниз. Наступне завдання – заповнити випадковими числами від мільйона до п'яти мільйона. Для цього в Excel є математична функція случ между. Ми не будемо її писати, ми її викличемо із команди «Вставить функцію». Для цього обираємо категорію «Математические» і дивіться, перелік всіх функцій. Спочатку англійською мовою, потім російською. Шукаємо букву S. Ось, случ между. Обрали функцію ОК. А тепер розставляємо аргументи. Нижня границя мільйон, один і шість нулів. Верхня границя п'ять мільйонів, п'ять і шість нулів. Окей. Копіюємо.
Тепер завдання замінити формулу значеннями. Подивіться уважно, у нас в кожній клітинці знаходиться формула, яка випадковим чином задає числа від мільйона до п'яти. Нам треба замінити, замінити на значення. Ми для цього виділяємо, права кнопка, копіюємо, становимося у верхню клітинку, права кнопка, спеціальна вставка і обираємо тільки значення. Тепер у нас в клітинках не формула, а числа. Вони відображаються в числовому форматі. Ці самі числа можуть відображатися в інших форматах. Це наше наступне завдання. Скопіюйте значення із діапазону. Права кнопка «Вставить». Як ви бачите, в буфері обміну ці значення зберігаються і ми їх скопіювали. Вони у нас зараз в числовому форматі. А ми хочемо їх подати в експоненціальному. Виділяємо всі числа заразом і вибираємо ось такий формат. Як ви бачите, це відображення великих чисел в вигляді стандартному. Стандартний вигляд, коли у нас число не перевищує десяти, а всі інші розряди за допомогою плюс нуль цілих шість десятих. Бачите? Якщо ми тут змінимо число на нуль цілих нуль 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 чотири, то буде... Угу. Це ж його треба скопіювати сюди. І вибрати цей формат. То буде з мінусом число. Ось це число я добавлю для точності, подивіться на нього. Воно буде з мінусом, тому що це число маленьке. Велике число – це плюс нулі, маленьке число – мінус нулів. Скільки нулів після коми, стільки ми віднімаємо. Це був експоненціальний вигляд числа. Тепер ви робите скріншот, відкриваєте звіт до П З одинадцять і вставляєте його ось сюди. Ну, для того, щоб робити скріншот, я користуюсь програмою Lightshow. Lightshow можна скачати в інтернеті, копіюю і вставляю у звіт. Ну, є ще інструмент ножиці, можна це і так зробити.
Наступне завдання. Давайте збережемо зміни на вкладці «Статистичні». Ось перехід між вкладками. Задача. Середня заробітна плата в Україні у двадцять першому році. Без грудня. Порахувати максимальне значення і порівняти ось зразочок. Становимося в клітинку бе тридцять. Ідемо в кнопку «Автосума». Тут знаходяться ті функції, які використовують найчастіше. Наприклад, максимум. Виділяємо колонку бе три, бе двадцять вісім. Натискаємо Enter. Порівнюємо зі зразком. Сходиться. Копіюємо заточечку вправо. Мінімальне значення. Точно так же, но вибираємо функцію мінімум. Виділяємо діапазон, натискаємо Enter, порівнюємо зі зразком, копіюємо вправо. Розмах. Розмах – це різниця між максимальним і мінімальним значенням. Функції такої нема, є можливість скласти формулу. Будь-яка формула починається зі знака дорівнює, клацаємо на максимальному значенню і віднімаємо мінімальне значення. Enter. Порівнюємо зі зразком, копіюємо вправо. Середнє. Середнє значення, така функція є, вона знаходиться ось тут. І виділяємо знову діапазон даних. Enter. Сходиться, копіюємо вправо. Медіана. Медіана є така функція. Давайте її знайдемо. Медіана. Ось вона. Тепер в дужках ми повинні задати аргумент, це діапазон, закрити дужку і натиснути Enter. Співпадає зі зразком, копіюємо. Вилучаємо зразок, виділяю і натискаю Delete клавішу. Робимо скріншот вашого завдання. Копіюю і вставляю у звіт. Ось це місце. Далі будуємо гістограму, наш зразочок. Для цього треба виділити середню заробітну плату і натиснути на вкладці «Вставка» «Гістограма». Сама перша. Щоб вона була схожа, розтягніть її по такій же самій ширині, як на моєму зразку. От. І можемо тепер уже порівнювати.
Гістограма співпадає. Тепер натискаємо «Вибрать данные». Справа кнопка «Изменить». Я хочу, щоб замість один, два, три, чотири і так далі у мене були назви місяців. То я виділяю назви місяців в шапці таблиці. Подивіться, окей, вони з'явились. Тепер я хочу, щоб з'явились числові значення. Для цього я клацаю на макеті номер два. Тепер я хочу, щоб зникла легенда. На вкладці «Макет», там, де легенда, ставим «Нет». Тепер я хочу, щоб значення були жирними. Я їх виділяю, на вкладці «Главне» включаю жирний. Наступний крок, я хочу ось це значення, лінія красна. Це лінія тренда. На будь-якому стовпчику права кнопка миші «Добавить лінію тренда». Лінійна, показывать уравнение на діаграмі. Ось ця лінія, ось це рівняння. Рівняння хочу жирне, шрифт можу побільше, а лінію хочу красну. На лінії правою кнопкою формат лінії тренда, цвет лінії, вибираю колір красний. Все співпадає зі зразком. Зразок Delete. Ага, назва тільки, да? Як редагувати назву? Середня. І можна тут просто дописати. Середня заробітна плата і рік, двадцять двадцять перший рік. Все, робимо скріншот, виділяємо тільки гістограму, копіюємо і вставляємо у звіт. Розрахуйте середню зарплату по кожному регіону. Ось наше середнє значення по регіону. Грудень в інтернеті шукати не будемо, без грудня. Визиваємо середнє значення і виділяємо діапазон. Округлюємо до цілих і копіюємо для всіх регіонів. Наступне завдання.
Відсортуйте за спаданням показника середня зарплата таблицю. Зняли виділення, <clears throat> стали в таблички, сортировка от максимального к мінімальному. На першому місці у нас Київ. Як побачити, на якому місці? Давайте тут зробимо, як ми вже робили, тому що у нас питають, на якому місці Кіровоградська область. Як ви бачите, на передостанньому двадцять п'ятому місці знаходиться Кіровоградська область. Скріншот виконаного завдання. Ну, що ми можемо зробити? Ми можемо виділити, що ми посортували, і щоб не забагато місця, ось двадцять п'яте місце, Кіровоградська область. Це реальні дані за двадцять перший рік. Я не думаю, що зараз щось змінилося кардинально. Наступне завдання – визначити медіану по середній зарплаті, записати у звіт її значення. Скільки значень у вибірці менше медіани, скільки більше, зробіть висновок. Оберемо клітинку, де буде знаходитися наша медіана. Я пропоную взяти ось цю клітинку. Рядок медіана і середнє значення. Як шукати медіану, ви вже знаєте. Можна її навіть не шукати, а скопіювати і вставити сюди. Зверніть увагу, що формула копіюється і таким чином. Медіана ен три, ен двадцять вісім. Це називається, я зроблю жирним, відносна адресація. Там, де знаходиться формула, ті значення вона і бере. Тут колонку L, тут колонку К, а тут колонку N. Значення змінюються при копіюванні відносно розположення формули. І робимо скріншот результату, що наша медіана по середній зарплаті ось має таке значення. Так, це я на колонтитули попала випадково. Тепер порахуємо, скільки значень, що менше медіани, і скільки що більше медіани. Ось ми рухаємося до того місця, поки значення менше, ніж наша медіана. Яка кількість? тринадцять. Тепер виділяємо значення, що більше медіани. Яка кількість? тринадцять.
Висновок. Медіана вибірки – це таке число, що нашу вибірку ділить навпіл. Половина чисел більше, ніж медіана, половина чисел менше, ніж медіана. Ось цей висновок ви запишіть. Скільки більше? Давайте напишемо. Більше тринадцять, кома, менше тринадцять. Висновок. І запишіть, медіана знаходиться рівно посередині. П'яте завдання. Проаналізуйте за допомогою функції «если» ситуацію із зарплатою в регіонах, а саме, якщо вона менше середньої, це погано. Якщо вище середньої, це добре. тридцять третє значення – це середнє значення. Середнє значення по регіонам скопіюємо в цю клітиночку. Це вилучу. Ось наше середнє значення. Зроблю жирним і красним. Відрізняється, як ви бачите, від медіани. Ось середнє значення зарплати по регіонам за рік. Тепер приготуємо колонку вільну і назвемо її аналіз. Першу формулу введемо в третьому рядку. Викликаємо функції. Категорія логические. Функція «если». Попрацюємо з аргументами функції. Перший аргумент – це умова. Ми порівнюємо наше середнє значення в цьому регіоні з середнім значенням. Якщо воно більше, переходимо в англійську мову, на букві Ю значок більше. Порівнюємо з цим значенням. Якщо воно більше, то це добре. Переходимо знову на українську.
А якщо ні, то це погано. Це значення більше, то ми бачимо добре. Копіюємо формулу. Але у нас не вийшло те, що ми хотіли. Проаналізуємо чому. Зверніть увагу. Копіюємо формулу, у нас ен чотири порівнюється з ен тридцять чотири, ен п'ять з ен тридцять п'ять, а ен тридцять п'ять пуста. Тобто у нас змінюються адреси, а нам потрібно, щоб все время порівнювались весь час з клітинкою красного кольору. Тому ми ось тут становимося і натискаємо еф чотири, щоб з'явилися долари. Якщо у вас нема функціональних клавіш, то долари вводіть вручну. Enter. І тепер замінимо. Зверніть увагу. Більше середньої – це добре. Менше середньої, бачите, ось менше середньої, це вже погано. Добре у нас почуваються тільки декілька регіонів. Всі інші погано. І ось цей результат ми повинні зробити. Станьте сюди, будь ласка, щоб я бачила формулу. Зробити скріншот і скопіюйте разом зі скріншотом, як ви зробили цю задачу. Наступні завдання – це вже на п'ять балів. Я розказувати не буду. Хто хоче п'ять, самі розберіться з задачею, яка знаходиться на вкладці «Додаткова». В лекції ВСО ви знайдете відповіді на питання, як це зробити, як знайти функцію сум, если, середнє значення, если, счет, если, ну і так далі. Я розказала завдання, що оцінюється оцінкою максимальною чотири. Додатково робите на п'ять. Нічого складного, зразу скажу, там немає. Так, значить, що ви мені прислали на перевірку? Звіт оцей, ну, плюс файл в Excel, щоб я подивилася, як ви там працювали. Два файли мені на перевірку присилати. Все.